Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, терміново відкриваємо виноградник. Дуже сильно потепліло. Правда, незабаром будуть знову зворотні заморозки і прийдеться якимись одежинами, паперами вкривати. Але є і позитивна новина, дивіться. Ну, не в, не в тому річ. Ось, бачите? Брунька. Не визріла, ніби лоза була валька. Але дивіться, бачите, є брунька, є брунька, є брунька. Там, де не вкрита. Там, де не вкрито було. Бачите, як, як виглядає. Ну, я буду відкривати, буде видніше. Теж, те ж саме хочу показати вам про бананас. Дивіться, бачите, брунька, там, де було не вкрито, бо лоза була не визрівша. І бачите, брунька. Я сьогодні вкрив, відкрив там маленький кущик, минулорічної осені посаджений. І бачу, що цього. Бачу, що в землі бруньки не, не порозпускались. Це тільки зверху, там, де їх сильно пригріло. Трошки вітерець, на жаль. Ось той кущик, дивіться. От під пальцем моїм брунька. Вона була не вкрита, ця частина. А тут все було вкрито. Бачите, тут бруньки ще сплять. Ще сплять бруньки. А ось так виглядає амурський сорт винограду. Амурський, дикий амурський з тайги Далекого Сходу. Дивіться, бачите, які вже бруньки? Воно не вкрите все було. Воно все не вкрите. Ось, дивіться. Ось. Бачите? Бачите, яка вже брунька. Які, які бруньки великі. Ось, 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 бачите? Ось. Такі, такі бруньки. Так що виноград вже потрібно вкрива-, відкривати. Я просто хворів грипом і не встиг того зробити раніше. Ось дивіться, ще, ще один, бачите, в землі, от бачу, вже брунька, бачите, ось ось, де палець. Якщо передає камера, то де палець. А тут не визрівша лоза, і воно відповідно, відповідно не відкрилось. Важко зловити момент, аби не було вітру, постійно пориви вітру. Ось так відкриваю. Бачите? Нагортаємо на лопату. На лопату нагортаємо і І на тачку. І так весь час. Так не можна. Ну, пхати просто без нагортання, бо можна пошкодити лозу і бруньки. Так що працюємо. Трошки я запізнився через той грип. Дуже важкий грип, ще й в квітні. Сьогодні двадцять четверте квітня, товариство. Я не казав, можливо, чи казав, не пам'ятаю. І я відкриваю. Ну, час від часу буду вмикатись. Зараз, Богу дякувати, немає вітру, але буде він. Вже починає, бачите, травичку ворушить. І коли вже частина виглядає ось так, як тут, бачите, тако от, беремо, витягуємо з землі. Те ж саме робимо тут. Ось. Поступово тако виймаємо. О. Ну, вже переконуємося, що тут нижче немає. Так само і далі тут, або тут будемо з цього боку робити. Ось, бачите. Поступово, поступово рукава дістаємо. Так що з сьогоднішнього дня в мене <laughs> відкриття, сезон відкриття винограднику розпочався двадцять четверте квітня. Отак, друзі. Повідкривав, бачите, тут відкрив. Вже бачите, які бруньки. Ще один дивимося кущик, бачите. І ще. Так що може вважати сьогодні початок <laughs> відкриття виноградних кущів. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.